Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять третє серпня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає десятка кубків. Десятка кубків нам говорить про радість, щастя, задоволення, позитивні емоції, гарні новини та успіх у ваших справах, за які ви будете братись. Також карта нам говорить про гостей, яких ми не очікували, та можливе здійснення вашого бажання. Тому день вдалий, можете використати його на користь. Тельці. В тельці випадає трійка жезлів. Карта говорить, що ви вийшли за рамки, от, за межі свого комфорту. От ви вийшли, розширили свої межі, і ви готові до нових цілей йти, до нових е, дій. І для того, щоб вам досягнути вашої цілі, вам потрібно багато та наполегливо працювати. І завдяки цій праці ви зможете реалізувати свої цілі, свої плани. Звичайно, потрібно буде багато ретельно попрацювати, прикласти багато зусиль, перейти якісь перешкоди. Але це, знаєте, з мрії перейде в реальність, в реальний результат. І ви зможете мати і певні досягнення і цьому радіти. Тому працюйте, будьте наполегливі, і у вас обов'язково все вдасться. Близнюки. Для близнюків випадає шестірка жезлів. Карта успіху, карта перемог, гарних новин та великих досягнень. Карта тріумфу. День гарний, вдалий, та день для вас буде досить важливий. Саме головне, не забувайте про тих людей, які поруч з вами йдуть кожен день, кожну хвилину. І у вас обов'язково все вдасться. Не забувайте про всіх, не зазнавайтеся, і день буде вдалий, і ви зможете реалізувати всі свої поставлені цілі. В нас гості. Сімуля. Раки. Для раків випадає дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів говорить про стабільність, про впевненість в завтрашньому дню, про те, що ваші плани підуть строго по вашому плану, і день буде значно важливий для вас. Тому вперед ви з усім обов'язково впораєтеся і зможете приділити увагу не тільки всім своїм близьким, своїм рідним, а ви зможете приділити нарешті увагу собі, побалувати себе чимось таким приємним, світлим, позитивним. День гарний, день стабільний. Якщо якісь будуть фінансові питання вирішуватися, якісь там переговори, якісь паперові справи, у вас значний день буде досить важливий та успішний. Тому вперед ви з усім обов'язково впораєтеся. Леви.
Для левів. Для левів випадає вісімка кубків, карта змін, карта е, нового етапу в вашому житті. Це карта нових цілей, завершення одного етапу та початок іншому, іншого. І перш за все, якщо ви вирішили йти до нової цілі, ви маєте розірвати, знаєте, от минулі свої проблеми, вирішити з ними і більше до них не повертатися. Також карта вас закликає не витрачати зайвого в цей день, не брати в борг і не давати іншим в борг. Не поспішати з висновками і не робити необдуманих кроків. Імператор на дні колоди говорить про те, що вам допоможе впливовий чоловік у вирішенні певного питання, і ви матимете змогу проявити себе. Діви. Для дів випадає трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить про стабільність, про рішучість, про наполегливість, про творчу роботу, про нові можливості, про нові проекти, нові перспективи, які перед вами відкриються, нові гарні пропозиції. День для вас гарний та важливий і принесе вам успіх та гарні новини. Терези. Для терезів. Для терезів випадає паж мечів. Тут можуть виникати конфліктні ситуації, непередбачувані моменти. Тут можуть виникати такі ситуації, де вас будуть критикувати, пліткувати і намагатися вам певними своїми діями нашкодити. А ви будьте спокійні, будьте вище цього всього, не звертайте на це все увагу, контролюйте свої емоції, і у вас тоді обов'язково все вдасться, і ви зможете багато чого уникнути, багато зайвих проблем. Е, скорпіони. Для скорпіонів випадає також паж мечів. Це конфлікти, це непорозуміння. Також у вас можуть бути певні перетинатися шляхи з терезами. Також карта говорить про те, що варто стримувати свої емоції. От чіткий контроль емоцій допоможе вам позбутися багатьох проблем. Тому контролюйте емоції, у вас обов'язково тоді все вдасться. Стрільці. Для стрільців випадає десятка мечів. Вам потрібно бути більш обачнішими та обережнішими, особливо в вашому колективі, де є люди, які не бажають вам добра. Вони можуть видати ваші досягнення за свої і наробити будь-якої шкоди вам, особливо в робочих процесах. Тому будьте більш обачніші та обережніші. Вони можуть почати про вас пліткувати і тому подібне. Обережність, ще раз обережність, і ви зможете уникнути багатьох проблем. Також ця карта говорить, що відкриються вороги таємні, яких давно ви не могли е, от знайти. Е, козироги. Для козирогів випадає шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів говорить про стабільність, про отримання якоїсь допомоги. Це можуть бути премії, фінансові якісь такі стабільні надходження. Також ця карта говорить про похвалу, про отримання гарних, приємних сюрпризів якихось. День гарний, значний та позитивний для вас і дасть вам нові перспективи. А колісниця говорить про можливі поїздки, подорожі та досить такий активний день.
Багато роботи, багато справ, але ви з усім впораєтесь. Водолії. Для водоліїв вісімка кубків – це новий етап у вашому житті. Карта може вказувати на виснаження, на втому, можуть, знаєте, бути якісь певні моменти, де вас будуть спонукати до рішучих дій. Це будуть пошуки якоїсь істини, можливі подорожі, можливі поїздки. Також ця карта говорить, що ви втомилися і ви хочете щось нового в житті, ви хочете розпочати все спочатку. Це може бути зміна місця роботи, місце проживання. Тут може бути, знаєте, е- може бути такий момент, де ви зрозумієте, що ви вибрали от не той шлях і захочете ретельно все перепланувати і щось змінювати. Але пам'ятайте, якщо ви вирішили змінювати, ви маєте йти до цієї цілі. Тільки тоді ви матимете успіх. Не повертатися до минулого і все вдасться. Рибки. Для рибок випадає туз жезлів. День активний, насичений, багато можливостей, багато перспектив. Можуть виникати складності, день буде складнуватий, але ви з усім впораєтесь, якщо будете наполегливі, якщо будете діяти і не сидітимете на місці. Тоді ви зможете впоратися і отримати гарний результат. Ви матимете гарну змогу навести лад у своєму житті і позбутися зайвого, набратися більш таких позитивних моментів у житті. І взагалі до серйозних радикальних змін зможете прийти. Але ваші дії, ваша наполегливість, ваша рішучість і ваша праця в цьому вам допоможе. Ну ніяк не лінь. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та успіху в усьому. Саме головне – миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!